Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І короткий огляд теж на сьогодні тільки фотографії. Можливо, кого зацікавить. Завтра маємо в 12 годині дня оглядати даний автомобіль. Це є 2013 року Renault Megane 1,5, 81 кВт, 228 пробіг. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити з повним пакетом документів, які вже готові для постановки на облік. Це 9 8, ой, кажу 9, 8 800, 8 900 в доларах. Тобто більш точну ціну можу вам назвати завтра вже при огляді самого автомобіля. Кого зацікавить, зараз ми знаходимося ще в Нідерландах, шукаємо автомобілі для наших замовників. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Можете телефонувати. На більш детальну інформацію вам надам по телефону. Дякую всім за увагу. До побачення.